Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Навчимося робити синтаксичний розбір словосполучення. Пригадаймо. Словосполучення – це синтаксична одиниця, що утворена поєднанням двох або більше повнозначних слів, одне з яких головне, а друге залежне. Послідовність розбору. Перше. Знайди головне та залежне слово, поставивши запитання. Увага! Від головного слова ставиться питання, а залежне слово на нього відповідає. Друге. Визнач вид за способом вираження головного слова. Словосполучення бувають іменні, головне слово виражається іменником, займенником, прикметником або числівником. Дієслівні, головні слова – це дієслово, дієприкметник або дієприслівник. Прислівникові, у таких словосполученнях головним словом є прислівник. Третє. Визнач тип за будовою. За будовою словосполучення бувають прості і складні. Просте словосполучення складається з двох повнозначних слів, а складне – з трьох і більше. Четверте. Накресли схему словосполучення. Зразок розбору. Пливе по морю – словосполучення. Дієслівне, просте. Креслимо схему. Словосполучення дієслівне, тому що головне слово є дієсловом, а просте, тому що складається з двох повнозначних слів. По – це прийменник, це службова частина мови. Великий білий пароход – словосполучення іменне складне. Словосполучення іменне, тому що головним словом є іменник, а складне, тому що складається з трьох повнозначних слів. Креслимо схему даного словосполучення. Дуже гарно. Словосполучення прислівникове, просте. Прислівникове, тому що головним словом є прислівник, а просте, тому що складається з двох повнозначних слів. Креслимо схему даного словосполучення. Увага! Не забудь записати послідовність розбору у свій довідничок. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки!
Created using PowToon.